Всім привіт! Сьогодні у нас заміна двох конструкцій віконних по єВідновленням. Маємо старі пластикові вікна, виконали демонтаж з частковим збиттям відкосів старих. Нові конструкції були замовлені у профільній системі ВДС товщиною 70, встановлення на анкерні монтажні пластини 1,5 мм. Показуємо, в якому вигляді є проєм після демонтажу. Після того, як закріпили конструкцію, обов'язково під відлив встановлюємо захисну стрічку, продуваємо там піною і показуємо, вже встановили склопакети, навісили стулку в такому вигляді закінчення. Друге віконце в іншій кімнаті так само встановили конструкцію, продули монтажною піною і встановили стулку, склопакет, відрегулювали, вікна працюють, вже готові до використання. Тому замовляйте по єВідновлення, ми працюємо.